Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок. Погляньте, яка краса навколо. Це тому, що настала зима, і сніговичок запрошує вас на прогулянку. Взимку з неба падає білий сніг. Сніг падає на дерева і кущі. Сніг падає на будинки, сніг падає на землю і вкриває її, ніби теплою ковдрою, захищаючи від морозу. Взимку вода у річці замерзає і перетворюється на кригу. Взимку на дворі холодно, і за носик щипає мороз. Діти, погляньте, який гарний пухнастий сніг. А якого кольору сніг? Правильно, сніг білого кольору. А давайте ми його намалюємо. Для роботи нам потрібно фарба гуашева білого кольору, ватні палички та папір голубого кольору, на якому намальовані дерево і будинок. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Раз, два, три, чотири. Гарну сніжку ми зліпили, круглу, міцну та гладеньку, але зовсім не смачненьку. Беремо у руки ватну паличку, макаємо її у білу фарбу і починаємо малювати сніжок. Зверху вниз, на дерева, на лужок тихо падає сніжок, а сніжинки все кружляють, білим килимом лягають. Ось які гарні сніжинки падають з неба. Діти, спробуйте і ви так намалювати.
Дітки, а вам сподобалась наша прогулянка? Яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. А якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. До побачення, дітки, до нових зустрічей!